Колись-таки закінчиться війна, хоч буде це, звичайно, не сьогодні. Зітхне Вкраїна, зболена, сумна, і радість душу врешті переповнить, яка важка до миру вже ціна. Нелегко нам вдається перемога, та знаєм, іншої нема. І щиро вдячні Зе Се У і Богу. Колись-таки закінчиться війна. Перегорне мати сина, а тато доню, пектимуть і болітимуть щодня. Невиплакані сльози ще солоні. Який тернистий твій Вкраїно шлях, та вистоїм, зітхнем на груди повні. Розтане туга і смуток у очах, а поки що болить гірке сьогодні. Колись-таки закінчиться війна.